Зупинитися чи включити передачу, ви вижимаєте що? Кнопку зчеплення.
Будову трактора і як працюють його механізми групі жінок пояснює викладач Гущинецького вищого професійного училища Сергій Слободяник. Опановувати професію тракториста, каже, до них прийшли чотирнадцять дівчат.
Циферблатні, тобто показники ми знімаємо з циферблата, наскільки стрілочка буде обертатися, такі у нас показники.
Навчання безкоштовне. Новий фах освоюють за програмою розвитку ООН. Курс фінансує уряд Японії, розповідає директор закладу Володимир Гаврилюк.
Будуть навчатися сім з половиною місяців, отримують дві категорії, це категорія А один і А два, це легкий і важкий трактор. Після семи з половиною місяців будуть здавати право, екзамен на отримання прав для того, щоб мати в подальшому можливість працювати на підприємствах, сільськогосподарських підприємствах області.
У програмі спершу теорія, урок правил дорожнього руху, далі практика в лабораторії. Перш ніж сісти за кермо трактора, розповідає викладач Роман Калашнюк, мають знати про нього все.
Вони вивчають будову, роботу, регулювання, це все прощупують руками і в подальшому не тільки крутити за рульове колесо, а необхідно ще й обслуговувати. Вони вже знають, чого сюди прийшли. Вони попробували, хто попробував в пекарській діяльності, хто попробував швеєю, захотіли ще попробувати себе в ролі тракториста.
Заключний етап навчального дня – виїзд на полігон. Учениці відпрацьовують маневри, рух змійкою, задній хід і під'їзд. За кермом трактора Оксана Панькова розповідає, керувати цією технікою її давня мрія, яку вирішила втілити в життя.
Через інтернет побачила, що викинули, що набирають жінок-трактористок, і захотілося. Я на нього давно дуже хотіла їздити. Якщо в мене все буде получатись, якщо все, ну, в подальшому будуть якісь перспективи, можна йти працювати.
Освоює трактор і Світлана Гурман. На навчання приїздить із сусіднього села Павлівка. Має досвід водіння на легкових автомобілях. Каже, доки чоловік і син захищають Україну на фронті, вивчає трактор, аби допомагати рідним обробляти землю.
Вдома трішки займаємося, є землі, займаємося, є трактори. Хочу допомогти своїм хлопцям. Не жалію, що пішла. <laughs> Надіюся, отримаю права і буду працювати. На даний момент мені важніше, щоб вернулися мої хлопці всі живі, здорові. І це все не пригодилося, <laughs> щоб я, я мушу тримати їх тил.
У сільському господарстві дефіцит кадрів, тому допомагати обробляти землю повинні усі, каже учениця курсу Вікторія Басько. Розповідає, повернулась до рідного села Кам'яногірка, аби допомагати батькові та брату. Раніше працювала технологом і інженером, тепер хоче отримати посвідчення водія трактора.
Я технолог харчової промисловості, працювала на заводі, працювала також інженером з охорони праці і пожежної безпеки. У мене вища освіта, я магістр. Я п'ятнадцять років як пішла навчатися, так і в село не поверталася. Зараз хочу повернутися і саме цим займатися і в цьому розумітися. Я хочу для себе вміти той трактор підігнати куди, куди потрібно, і якби далі вміти працювати. Насправді це дуже цікаво. Я не думала, що трактор може бути настільки цікавим.
Навчати дівчат планують й надалі, аби дефіцит робочих рук у сільському господарстві зменшувався, каже Володимир Гаврилюк.
Багато хлопців мобілізують, е, багато йдуть е, з підприємств е, в Збройні Сили України. І, звичайно, е, цих хлопців треба комусь замінити. Жінки, вони можуть освоїти цю професію, це по силам, а багато підприємств, вони зацікавлені в цьому.
Навчання на Вінниччині стартувало з середини вересня, розповідає Володимир Гаврилюк. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого, якщо учениці складуть іспити, отримають водійське посвідчення і зможуть кермувати трактором.
Потрібно себе пробувати, тому що ну, ми той тил, який повинен працювати, поля повинні оброблятися.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.